Психіка дитини страждає не менш, ніж у дорослого. Діти також гостро відчувають тривогу, страх, паніку, втрачають відчуття безпеки. Я Вікторія Січкар, дитячий психолог міжнародної організації «Intersos». В своїй роботі я часто стикаюся з дітьми, які відчувають тривогу та паніку. Щоб їм допомогти, я зможу запропонувати наступне. Обіймайте свою дитину. Намагайтеся розмовляти з нею спокійно та лагідно. Запропонуйте їй випити теплої води. І, звісно, у кожної дитини є своя улюблена пісня. Заспівайте її разом. Якщо стан вашої дитини дуже тривожний, корисно буде зробити одну з дихальних вправ. Запропонуйте дитині уявити, що в одній руці в неї квіточка. Давай будемо вдихати її аромат повільно, ось так. А в іншій руці в тебе свічка, яка горить. Давай спробуємо повільно її задути. Ось так. І будемо це робити по черзі. Спочатку вдихати аромат квіточки, а потім задувати свічку. Повільно вдихати аромат і повільно задувати свічку. Ця вправа допоможе вашій дитині робити правильний вдих та правильний видих, допоможе заспокоїтися, наситити мозок киснем та відволікти увагу дитини від стресової ситуації. З вами була Вікторія Січкар, дитячий психолог міжнародної організації «Intersos».